Сьогодні на RaPaPa на вас чекає весьма улюблений сто шарів їжі. Челендж. Приємного перегляду. Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні, особливо, коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати все буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала.
Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око. І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А? Звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ага, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже, я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі.
Як же смачно! Просто вогонь! А, і боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла б і мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння?
Okay.
На смак воно не не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі.
Okay.
Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться.
Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ха-ха, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? М-м, думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило. А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й усередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми.
Okay.
Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер. Якщо не хочете пропустити найкращі челенджі, то залишайтесь на RaPaPa, і гарний настрій вам забезпечено.